Псалом п'ятдесят перший. На закінчення. Повчання Давида, коли ідумеєць Доїк прийшов і приніс вістку Саулові, коли сказав йому: Давид увійшов у дім Авімелеха. Сильний, чому ти цілий день вихваляєшся злобою і беззаконням? Твій язик задумав беззаконня, ти, наче гостра бритва, вчинив оману. Ти полюбив зло більше, ніж добро, і замість того, щоби говорити правду, ти полюбив несправедливість. Ти полюбив усі згубні слова, улесливий язик. Через це Бог знищить тебе назавжди, Він вирве тебе і позбавить тебе житла та коріння твого в землі живих. А праведні побачать і злякаються. Вони насміхатимуться з нього й говоритимуть: ось чоловік, який не обрав Бога як свого помічника, але понадіявся на своє велике багатство й утвердився у своєму безглузді. Я ж, наче плідне оливкове дерево в домі Бога. Я поклав надію на Боже милосердя на віки й на віки віків. Я буду славити тебе повік, тому що ти так учинив. На твоє ім'я буду покладатися, бо це добре перед твоїми святими.
Дії святих апостолів, розділ двадцять третій. Поглянувши на Синедріон, Павло сказав: «Мужі, брати, я до цього дня служив Богові з усієї доброї совісті». Та первосвященник Ананій наказав своїм прислужникам бити його в уста. Тоді Павло сказав йому: «Бог тебе битиме, стіно побілена. Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш, переступаючи закон, бити мене». А прислужники сказали: «Ти докоряєш первосвященникові Божому?» Павло ж промовив: «Не знав я, брати, що це первосвященник, адже написано, що начальника свого народу не лихословитимеш». Зрозумівши, що одна частина тут садукеї, а друга фарисеї, Павло вигукнув у Синедріоні: «Мужі, брати, я ж фарисей, син фарисеїв, за надію на воскресіння мертвих мене судять». Як тільки він це промовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і збори поділилися. Адже садукеї твердять, що немає ні воскресіння, ні ангела, ні духа, а фарисеї це визнають.
І зчинився великий галас, і деякі книжники, які були з групи фарисеїв, підійнявшись, чинили опір, кажучи: «Ми не знаходимо нічого лихого в цій людині. Що ж, як дух заговорив до нього чи ангел? Не будемо воювати з Богом». А як здійнялася велика колотнеча, Тисяцький, боячись, щоб вони Павла не роздерли, наказав воїнам увійти, забрати його спосеред них і відвести до казарми. А наступної ночі Господь, ставши перед ним, промовив: «Кріпися, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так тобі треба свідчити й у Римі». А коли настав день, деякі юдеї, вчинивши змову, дали клятву, запевняючи, що не їстимуть і не питимуть, доки не вб'ють Павла. Було понад сорок тих, які склали цю спільну клятву. Вони, підійшовши до первосвященників і старших, сказали: «Ми дали клятву нічого не їсти, доки не вб'ємо Павла. Тож ви тепер із Синедріоном скажіть Тисяцькому, щоби завтра привів його до вас, ніби бажаєте докладніше довідатися про нього. Ми ж, перш ніж він прибуде, готові його вбити». А син сестри Павла, почувши про засідку, прибув і, ввійшовши до казарми, сповістив Павлові. Павло ж, покликавши одного із сотників, сказав: «Проведи цього юнака до Тисяцького, бо має йому щось сказати». А тоді той, узявши його, привів до Тисяцького і сказав: «В'язень Павло, покликавши мене, попросив провести до тебе цього юнака, який має щось тобі сказати». Узявши його за руку й відвівши вбік, Тисяцький запитав: «Що ти маєш мені сповістити?» Той розповів: «Юдеї змовилися попросити тебе, щоби завтра привів ти Павла до Синедріону, ніби бажають вони докладніше випитати його. Ти ж не вір їм, бо на нього чекають у засідці понад сорок чоловік із них, які між собою склали клятву не їсти і не пити, доки не вб'ють його. Тож тепер вони готові й очікують від тебе розпорядження». Тоді Тисяцький відпустив юнака, наказавши: «Нікому не розповідай, що ти мене повідомив про це». І, покликавши якихось двох сотників, сказав: «Приготуйте двісті воїнів, сімдесят кіннотників і двісті стрільців, щоби після третьої години ночі вони вирушили до Кесарії. І приведіть в'ючних тварин, щоби посадити Павла та відпровадити до намісника Фелікса». І написав листа такого змісту: Клавдій Лисій, шановному намісникові Феліксові, вітання!
Цього мужа, якого схопили юдеї та хотіли вбити, я врятував, приступивши з воїнами та довідавшись, що він римлянин. Бажаючи дізнатися про причину, у чому його звинувачували, я повів його до їхнього Синедріону. Я виявив, що його звинувачували в питаннях їхнього закону, і що немає жодної провини, вартої смерті або кайданів. Коли мені стало відомо про лихий задум, який мали юдеї проти цього мужа, негайно послав я його до тебе, наказавши і обвинувачам говорити перед тобою те, що мають проти нього. Будь здоровий. Тож воїни, згідно з наказом, взяли Павла, повели вночі до Антипатриди. А наступного дня, залишивши кіннотників, щоб ішли з ним, повернулися до табору. А ті прибули до Кесарії й, давши листа намісникові, поставили перед ним і Павла. Прочитавши листа і запитавши, з якого він краю, і довідавшись, що з Килікії, Фелікс сказав: «Вислухаю тебе, коли твої обвинувачі прийдуть», і наказав його стерегти в преторію Ірода.
Книга Левит, розділ дванадцятий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів та скажи їм: жінка, яка завагітніє і народить хлопчика, буде сім днів нечистою, буде нечистою, як у дні відлучення її місячних. А восьмого дня нехай обріже його крайню плоть. Відтак нехай перечекає ще тридцять три дні в нечистому крововиділенні, хай не доторкається ні до чого святого і не входить до святині, доки не завершаться дні її очищення. Якщо ж вона народить дівчинку, то буде двічі по сім днів нечистою, як в час місячних. Відтак нехай перечекає ще шістдесят шість днів в нечистому крововиділенні. А коли завершаться дні її очищення за сина чи за дочку, нехай вона принесе до священика до входу в намет свідчення безвадне однолітнє ягня на всепалення та голубеня або горлицю на жертву за гріх. І нехай священик принесе його перед Господом і звершить за неї викуплення, і очистить її від її крововиділення. Такий закон про жінку, яка народить хлопчика або дівчинку. Якщо ж її рука не знайде достатньо для ягняти, то нехай вона візьме дві горлиці або двох голубенят, одне на всепалення, а друге на жертву за гріх. І нехай священик звершить за неї викуплення, і вона стане чистою. Книга Левит, розділ тринадцятий.
Господь промовив до Мойсея й Аарона, кажучи: Якщо в якоїсь людини на шкірі її тіла буде блискучий рубець чи пляма і буде ураження проказою на шкірі її тіла, то нехай вона буде приведена до священника Аарона чи до одного з його синів священиків. Священик огляне ураження на шкірі її тіла, і якщо волоски на ураженні стали білими і вигляд того ураження глибший від поверхні шкіри тіла, то це є ураження проказою. Священик вчинить огляд і оголосить її нечистою. А якщо це буде біла блискуча пляма на шкірі тіла і її вигляд не буде глибший від поверхні шкіри, і її волоски не стали білими волосками, а темні вони, то нехай священик ізолює уражену особу на сім днів. Сьомого дня священик огляне ураження, і ось якщо ураження залишається перед ним, не поширилося ураження по шкірі, то священик ще раз ізолює її на сім днів. Сьомого дня священик ще раз огляне її, і ось якщо ураження тьмяне, не поширилося ураження по шкірі, то священик оголосить її чистою, бо це просто пляма, і, виправши одяг, вона буде чистою. Якщо ж після того, як священик оглянув її, щоб оголосити її чистою, пляма, змінившись, пошириться по шкірі, то нехай вона покажеться священикові ще раз. Священик огляне її, і ось якщо пляма поширилася по шкірі, то священик оголосить її нечистою, це є проказа. А якщо в якоїсь людини з'явиться ураження проказою, то нехай вона прийде до священика, священик учинить огляд, і ось якщо на шкірі білий рубець, і він змінив свої волоски на білі, а на рубці здорова ділянка живого м'яса, то це задавнена проказа, на шкірі тіла вона. Священик оголосить її нечистою й ізолює її, бо вона нечиста. Якщо ж проказа взагалі розцвіте на шкірі і покриє проказа всю шкіру ураженої особи від голови до ніг, куди лиш не гляне священик, то священик учинить огляд, і ось якщо проказа покрила всю шкіру тіла, то нехай священик оголосить уражену особу чистою, бо вона вся стала біла, вона чиста. А того дня, коли в ній з'явиться живе тіло, вона буде оголошена нечистою. Священик огляне здорове тіло, і здорове тіло вчинить її нечистою, бо воно є нечисте, це є проказа. Якщо ж здорове тіло відновиться і стане білим, то нехай вона прийде до священика, священик учинить огляд, і ось якщо ураження стало білим, то нехай священик оголосить уражену особу чистою, вона чиста. А якщо на чиємусь тілі буде на шкірі нарив, і він загоїться, і на місці нариву буде білий рубець або біліюча чи червоніюча блискуча пляма, то нехай він покажеться священикові. Священик учинить огляд, і ось якщо її вигляд глибший від поверхні шкіри, а її волоски стали білі, то нехай священик оголосить його нечистим. Це є проказа, яка розцвіла в нариві.
Якщо ж священик учинить огляд, і ось у ній немає білих волосків, вона не глибша від поверхні шкіри тіла і вони тьмяні, то священик ізолює його на сім днів. Якщо ж вона тоді таки пошириться по шкірі, то священик оголосить його нечистим, це є ураження проказою, що розцвіла в нариві. Якщо ж блискучість залишатиметься у своїх межах і не поширюватиметься, то це просто рубець від нариву, священик оголосить його чистим. А якщо на чиємусь тілі на його шкірі буде опік від вогню і буде яскраве, блискуче, біло-червонувате чи чисто біле загоєння від опіку на його шкірі, то нехай священик огляне його. І ось якщо білі волоски стали блискучими, а його вигляд глибший від поверхні шкіри, то це є проказа, яка розцвіла в опіку. Тож священик оголосить його нечистим, бо це є ураження проказою. Якщо ж священик учинить огляд, і ось на блискучій плямі немає білих волосків, вона не є глибша від поверхні шкіри і вона тьмяна, то священик ізолює його на сім днів. Сьомого дня священик огляне її, і якщо вона таки пошириться по шкірі, то священик оголосить його нечистим, це є ураження проказою, яка розцвіла в нариві. Якщо ж блискуча пляма залишається у своїх межах, не поширюється по шкірі і вона тьмяна, то це є рубець від опіку. Тож священик оголосить його чистим, бо це є слід від опіку. А якщо в чоловіка або жінки з'явиться ураження проказою на голові чи на бороді, то нехай священик огляне те ураження, і ось якщо його вигляд більш запалий від поверхні шкіри, а волоски на ньому жовтуваті й тонкі, то нехай священик оголосить його нечистим, це є парші, проказа голови чи проказа бороди. А якщо священик огляне ураження паршами, і ось його вигляд не є більш запалий від поверхні шкіри, і волоски на ньому не є жовтуваті, то нехай священик ізолює ураженого паршами на сім днів. Сьомого дня священик огляне ураження, і ось якщо парші не поширилися, волоски на них не є жовтуваті, і вигляд паршів не є глибший від поверхні шкіри, то нехай він поголить шкіру, але паршів хай не голить, і священик ізолює хворого на парші ще раз на сім днів. Сьомого дня священик огляне парші, і ось якщо парші не поширилися по шкірі після того, як її поголено, і вигляд паршів не є глибший від поверхні шкіри, то нехай священик оголосить його чистим, і, виправши одяг, він стане чистим. Якщо ж після оголошення його чистим парші таки поширяться по шкірі, то нехай священик учинить огляд, і ось якщо парші поширилися по шкірі, то священик уже не дивитиметься за жовтими волосками, бо він нечистий.
А якщо парші перед ним залишилися у своїх межах і на них виросли чорні волоски, то парші пройшли, він чистий, тож священик оголосить його чистим. А якщо в чоловіка або жінки на шкірі їхнього тіла з'являться блискучі плями з білуватим полиском, то нехай священик учинить огляд, і ось якщо на шкірі їхнього тіла блискучі плями з білуватим полиском, то це лишай, він чистий, він розцвів на шкірі його тіла, він чистий. Якщо в когось облисіє голова, то він просто лисий, він чистий. І якщо його голова облисіє спереду, то він просто лисий спереду, він чистий. Якщо ж на його задній лисині чи на його передній лисині з'явиться біло-червонувате ураження, то це є проказа, що розцвіла на його задній лисині чи на його передній лисині. Священик огляне його, і ось якщо вигляд ураження на його задній лисині чи на його передній лисині біло-червонуватий, схожий на вигляд прокази на шкірі його тіла, то він прокажена людина. Священик неодмінно оголосить його нечистим, на його голові ураження проказою. У прокаженого, в якого є ураження проказою, нехай одяг буде розперезаний, його голова не покрита, нехай він буде загорнений навколо своїх уст і нехай називається нечистим. Усі дні, доки в нього буде те ураження, будучи нечистим, він буде вважатися нечистим. Він житиме окремо, місце його перебування буде поза табором. А якщо ураження проказою з'явиться на одязі, на вовняному одязі або на льняному одязі, на повздовжніх або на поперечних нитках, на льняній або на вовняній тканині, на шкірі або на будь-чому, що вироблене зі шкіри, і на шкірі або на одязі, на повздовжніх або на поперечних нитках тканини, чи на будь-якій речі, виробленій зі шкіри, з'явиться зеленувате або червонувате ураження, то це є ураження проказою, тож нехай власник покаже його священикові. Священик огляне те ураження й ізолює священик уражену річ на сім днів. Сьомого дня священик огляне ураження, і якщо ураження пошириться на одязі, на повздовжніх або на поперечних нитках тканини чи на шкірі, на будь-чому, що в якомусь виробі буде вироблене зі шкіри, то те ураження тривка проказа, воно нечисте. Нехай він спалить одяг, повздовжні чи поперечні нитки на вовняній чи на лляній тканині, чи на будь-якій шкіряній речі, на якій буде те ураження, бо це є тривка проказа, нехай буде спалена у вогні. Якщо ж священик учинить огляд, і те ураження не пошириться по одязі, по повздовжніх чи по поперечних нитках тканини, чи по будь-якій шкіряній речі, то нехай священик звелить, і власник випере те, на чому є ураження, і священик ізолює уражену річ на сім днів ще раз.
А після того, як його випрано, священик огляне ураження, і якщо те ураження не змінило вигляду й ураження не поширюється, то воно нечисте, нехай буде спалене у вогні. Воно закріпилося на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках тканини. А якщо священик учинить огляд і ураження після того, як його випрано, буде тьмяне, то нехай він вирве його з одягу, зі шкіри чи з повздовжніх чи поперечних ниток тканини. Якщо ж воно з'явиться на одязі, на повздовжніх чи на поперечних нитках тканини, чи на якійсь шкіряній речі знову, то це є проказа, що розквітає. Нехай те, на чому є ураження, буде спалене у вогні. А одяг, повздовжні чи поперечні нитки тканини, чи будь-яка шкіряна річ, які будуть випрані, і ураження з них зникне, нехай будуть випрані ще раз і будуть чисті. Такий закон про ураження проказою вовняного чи льняного одягу, повздовжніх чи поперечних ниток тканини, чи будь-якої шкіряної речі для оголошення їх чистими або оголошення їх нечистими.